Водолій. Квітень 2024 року. Самі основні події, що на вас чекає, початок, середина і кінець місяця. Поїхали, початок. Щось початок мені квітня по вашій стихії взагалі не подобається. Середина. Угу. Кінець. Угу. Так, кінець. Отак зробимо. Дивіться, початок місяця. Ну, можна сказати, знаєте, тишь да гладь, Божя благодать. Немає ніякого активного руху. Можливо, в когось це програється як лікарняні якісь, да? Також може бути. Це такий період, коли ми переосмислюємо, що відбувається з нами, да? Що і як нам краще робити. Далі йде карта захисту і закриття від зовнішніх якихось факторів, новин, подій і так далі. Вам не хочеться ні з ким спілкуватись. І якщо до вас якось звертаються, да, ви огризаєтесь, ви відштовхуєте людей. А також якась комунікація з жінкою Овен, Лев, Стрілець може бути відбуватися у вас активно. Не знаю, може бути допомагати, може якось ви себе будете проявляти не свойственно, да, вашій стихії, а більш так визивающе, скажімо так, огняної такої стихії. Середина місяця починається з того, що, знаєте, ви як будете, ну, це більше в думках, більше в голові вашій, коли ви закриті, коли у вас немає руху, можливостей, да, кудись здвинутись з того чи іншого міста. Це часто показує таку історію, коли треба, знаєте, за кимось дійсно приглянути, от прив'язані до якогось міста, до якоїсь людини. Також, якщо ми говоримо про якусь ситуацію, да, як ви собі уявляєте розвиток тої чи іншої події, то це скоріше кордони в вашій голові. Далі, прям середина місяця може бути якась поїздка, активне движення, якийсь рост, от, знаєте, вирвались. Потім знов пауза, знову стоп, знаєте, от якось стой, ви робите три шага вперед і чотири назад і зупиняєтесь. Отак, якось так у вас. Далі, і фінал місяця, дивіться, переживання, якісь прям страхи можуть бути, да, депресивний такий стан. Далі у вас тут знову ж таки сім'я виходить, якісь зустрічі, побачення, радісні новості, застолля і так далі. І завершується місяць у вас якимось конфліктом, можливо, з кимось конфлікт, можливо, просто вирішення якихось дуже термінових справ, які вам треба буде вирішити тут і зараз. Да? Давайте подивимося, чого це буде стосуватись для водоліїв в квітні 2024 року. Тройка мечів. А з приводу якихось переїздів, ага.
Ага. Знаєте, це коли щось треба завершати, якийсь етап в своєму житті, а він вам розбиває серце. От знаєте, місто, наприклад, ви переїжджаєте з однієї квартири в іншу, да? І, ну, це проблеми, їх потрібно рішати і так далі. Але це може вам розбивати серце. Да? От, тобто ви там прожили дуже довгий якийсь час, ваші там спогади і так далі. Або ви йдете від якоїсь людини, або ви звільняєтесь з роботи. Це може просто бути про те, як, знаєте, розбивається серце від того, скільки у вас там спогадів в місці, де ви були раніше. Да? Зрозуміли? Це чисто от думками. Важко, тяжко і так далі. Такі, а, ні, давайте ще подивимось пораду для вас, водолії. О, знову шестірка мечів. Да, якісь у вас переїзди можуть бути глобальні. Переїзди, звільнення, зміна партнера і так далі. Так, дивимось, порада для водоліїв на квітень 24-го року. Суд, карта суд. Вам треба бути, все робити в рамках закону, да, спокійно, врівноважено, звішувати всі за і проти. Тоді все буде добре. Не без преград, скажімо так, але треба їх сприймати як учення. На все добре, па-па.